Подайте у вигляді куба. вісім ікс в шостій. Так само. вісім – це два в кубі, шість ділимо на три, це буде х в квадраті піднесене до куба. Тобто виносимо за дужечки куб, це буде два ікс квадрат піднесене до куба. Номер два. Мінус двадцять сім х в кубі, y в дев'ятій. Мінус двадцять сім – це мінус три в кубі, х в кубі, y в дев'ятій – це y в третій піднесено до третьої. Виносимо за дужечки третій, три, отримаємо мінус три ікс ігрек в кубі піднесено до куба. Номер три. нуль, нуль, один, одна тисячна, х в дванадцятій, y вісімнадцятій, одна тисячна – це нуль один піднесене до куба, дванадцять розділити на три – це чотири, х четвертій піднесене до куба, y вісімнадцятій, вісімнадцять розділити на три – шість, y в шостій піднесене до куба. Відносимо за дужечки куб, отримуємо нуль один х четвертій, y в шостій піднесене до куба. Номер чотири. Мінус сто двадцять п'ять двісті шістнадцятих, х в п'ятнадцятій, y в двадцять першій, z в двадцять четвертій. По-перше, мінус сто двадцять п'ять. Це буде мінус п'ять в кубі. двісті шістнадцять. Це буде шість в кубі. п'ятнадцята степінь ділимо на три, це буде х в п'ятій піднесено до куба. двадцять один ділимо на три, це буде х в сьомій піднесено до куба. Та z двадцять четверта поділене на три, це буде z в восьмій. Наступна вправа. Подайте одночлен у вигляді. Перше – добутку двох одночленів, один з яких дорівнює два а квадрат b в восьмій. Відділяємо два а квадрат b в восьмій. Дивимося, що нам потрібно, на що нам потрібно домножити. шістдесят чотири поділити на два, це буде тридцять два. А в четвертій а квадрат вже є, нам потрібно записати а в четвертій, b в дванадцятій, b в восьмій, b в четвертій. Номер два. Квадрата одночлена стандартного вигляду. шістдесят чотири а в шостій, b в дванадцятій. шістдесят чотири – це вісім в квадраті, а в шостій шість ділити на три – це на двадцять три, а в кубі піднесене до квадрату, b в шостій піднесене до квадрату. Тобто це буде вісім а куб b в шостій піднесене до квадрату.
Кубу одночлена стандартного вигляду. шістдесят чотири – це чотири в кубі. Степінь шість, показник степеня, ділимо на три, це буде а в квадраті піднесене до кубу. Так само дванадцять розділити на три буде чотири, b в четвертому піднесене до кубу. Це в нас буде чотири а квадрат b в четвертому піднесене до кубу. Подайте одночлен у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює мінус одна третя m n в чотирнадцять. Відділяємо мінус одна третя m n в чотирнадцятій. Щоб отримати вісімдесят один, потрібно домножити на вісімдесят один розділити на мінус одна третя, це буде мінус вісімдесят один помножити на три. М у нас уже одне є, значить залишається помножити на m в третій. N в чотирнадцять забрали, тобто залишається домножити на m у другій. Можемо переписати. Буде мінус одна третя, m n в чотирнадцятій, далі мінус вісімдесят один помножене на три, це буде мінус двісті сорок плюс три, мінус двісті сорок три, m куб, n квадрат. два. Квадрат одночлена стандартного вигляду. вісімдесят один – це дев'ять в квадраті, m в четвертій – це m в квадраті піднесене до квадрату, і n в шістнадцятій, шістнадцять розділити на два – це буде n в восьмій піднесене до квадрату. Тобто це буде дев'ять m в квадраті, n в восьмій піднесене до квадрату. Четвертого степеня одночлена. вісімдесят один – це три в четвертій степені, записуємо. M в четвертій – це просто m в четвертій, а n в шістнадцятій – це n в четвертій піднесене до четвертого. Виносимо за дужечки четверту степінь, буде три m n в четвертій піднесене до четвертого. Спростіть вираз. два а куб помножене на мінус п'ять а в четвертому b в п'ятій піднесене до квадрата. Спочатку підносимо до квадрата. Буде додатнє число. Отже, переписуємо два а куб, п'ять в квадраті двадцять п'ять, а в четвертій до квадрата а в восьмій, b п'ять помножить на два – десять. Дорівнює два на двадцять п'ять переписуємо в стандартному вигляді п'ятдесят, а три плюс вісім – одинадцять, b в десятій.
Номер два. Мінус х в шостій y підносимо до кубу, помножити на одинадцять, х в четвертому, y в п'ятій. Підносимо до кубу, це буде від'ємне. Мінус шість на три – вісімнадцять, y в кубі, помножити на одинадцять, х в четвертій, y в шостій. Це буде мінус одинадцять, вісімнадцять плюс чотири – двадцять два, х двадцять другий, три плюс п'ять – вісім, y в восьмій. Номер три. Мінус нуль цілих шість десятих, а в третій, b в п'ятій, с в шостій, піднесене до квадрату, помножити на три а квадрат с в восьмій. Коли підносимо до квадрата, це буде додатнє число. нуль цілих шість десятих в квадраті – нуль цілих тридцять шість десятих. три помножити на два, а в шостій степені, п'ять на два, b в десятій степені, шість на два – це в дванадцятій степені. Помножити на три а квадрат с в восьмій. Зводимо коефіцієнти. нуль цілих тридцять шість десятих помножене на три спочатку, це буде один кома нуль вісім, шість плюс два а в восьмій, b в десятій і це дванадцять плюс вісім – це в двадцятій степені. Номер чотири. Мінус одна ціла три одинадцятих, m в четвертій, n в дев'ятій, мінус одна ціла одна сьома, m n куб в квадраті. Коли підносимо до квадрата, це буде додатнє число. Перший коефіцієнт зведемо до неправильного дробу. Це буде мінус чотирнадцять одинадцятих помножене на m в четвертій, n в дев'ятій, одна сьома в квадраті, запишемо як сім помножити на сім, m в квадраті, n, три помножити на два в шостій. Дорівнює чотирнадцять та сім скорочуємо, залишається два. Це буде мінус дві сімдесят сьомі. чотири плюс два буде шість, m в шостій, дев'ять плюс шість, n в п'ятнадцятій.
Номер п'ять. одна ціла сім дев'ятих х в сьомій, y в другій в квадраті. Помножене на три четвертих х в квадраті, y в дев'ятій піднесене до четвертої степені. Перший коефіцієнт перетворюємо на неправильний дріб. Це буде шістнадцять дев'ятих х в сьомому, y в квадраті. три четвертих підносимо до четвертої степені. Розпишемо як три в квадраті та три в квадраті – це дев'ять на дев'ять, та чотири на чотири – це шістнадцять на шістнадцять. чотири в квадраті та чотири в квадраті. два на чотири – вісім, х в восьмій, дев'ять на чотири – y тридцять шість. Дорівнює шістнадцять та шістнадцять скорочується, дев'ять та дев'ять скорочується та залишається дев'ять шістнадцятих, х сім помножене на х вісім, х п'ятнадцять. Y квадрат та y тридцять шість, два плюс тридцять шість, y в тридцять восьмому. Номер шість. Мінус, мінус два c квадрат d в п'ятій, піднесене до сьомого степеня, помножене на мінус одна друга, c в четвертому, d в п'ятій, піднесене до четвертого степеня. Коли підносимо до сьомої степені, це непарне число у нас буде від'ємне число. Мінус на мінус це дасть плюс, мінус перед дужечками. Отримуємо два в сьомій, c в чотирнадцятій, d в тридцять п'ятій. Коли підносимо до четвертої степені, це парний, парний показник степеня, буде додатнє число. А отже, одна друга в четвертій степені, c в четвертій, d в двадцятій. Дорівнює два в сьомій розділити на два в четвертій. Показники степеня віднімаємо. Буде сім мінус чотири, c в чотирнадцятій помножене на c в шістнадцятій, чотирнадцять плюс шістнадцять – тридцять, d в тридцять п'ятій помножене на d в двадцятій, це буде d в п'ятдесят п'ятій. Дорівнює два в кубі, це буде вісім, помножене на c в тридцятій, d в п'ятдесят п'ятій. Запишемо вісім, c в тридцятій, d в п'ятдесят п'ятій.